Сьогодні у нас в роботі Leaf другого покоління. Приїхав з проблемою, по тому що час від часу машина не заряджається з порта швидкої зарядки, вибиває на помилку. Першим ділом перевірили ізоляцію порта, що немає ніякого пробою, фізичного пробою по силовим контактам CHAdeMO, немає пробою між собою, немає пробою на корпус автомобіля. Чому перевіряли на опір? Тому що машина в минулому получала по фронтальній частині авто і могла бути десь задерта ізоляція на силових проводах, і з часом вони могли привести до того, що машина пробивала. Але пробой не підтвердився, тому зробили діагностику і дивимось ось такі помилки. Помилка говорить нам про те, що є якась несправність з ізоляцією сигнала комунікації порта CHAdeMO. Тому зараз, скоріше за все, будемо добиратися до блока PDM та вимірювати ці дроти та плату комунікації порта CHAdeMO. Вскрив PDM, перевірив, передивився схеми, дійшов висновку, що у нас проблема не в PDM, а в VCM. На більш старих машинах портом CHAdeMO управляв PDM по схему, знайшов нові схеми на нових машинах. Портом CHAdeMO вже керує блок VCM. Тому заклеїмо його і рухаємося до блоку VCM. В процесі ремонту і аналізу схеми вийшов на те, що у нас є проблема в блокі керування VCM. І, в принципі, поговорив з тими, хто так само ремонтує Nissan, підтвердили мої догадки. Тож, блок у нас на столі. Зараз його вскриваємо і будемо шукати, де і що там не працює. Думаю, що багато інформації тут не дам, тому що це комерційна складова. Тому вскриваємо, ремонтуємо. Блок ми розібрали, трошки прийшлось помучитись, тому що дуже міцний ущільнювач. Ну, воно не розраховано розбиратися. Зараз обдивимось плату, зробимо аналіз тих ланцюгів, які відповідають за наш порт швидкої зарядки, та подивимось, Чого воно не працює, та будемо намагатися його відремонтувати. В принципі, зроблено досить гарно, досить компактно. Тобто блок керування, в принципі, як і на звичайній машині. Треба буде потім повичищати герметоз, щоб його надійно зібрати, щоб всередину не попадала волога. Продовжимо ремонтувати. Далі розповім. Блока поремонтували, поки що не заклеювали. Зараз поставимо та поїдемо на CHAdeMO для перевірки. Так, ну машинка включилася, вже добре. Зараз, да, помилок немає, вже добре. Зараз їдемо на CHAdeMO та перевіримо зарядку на швидкій станції. Так, приїхали на зарядку, машина заряджається, все включено, працює, йде процес зарядки. І можна побачити, що йде заряджання. 89% пишуть по зарядній станції. Зараз почекаємо, поки вона перелисне. Як бачимо, машина заряджається. Почекаємо декілька хвилин для перевірки та будемо потім далі машину збирати. Чекаємо, поки машинка трохи постоїть, позаряджається. Блок поки що у нас на резинках висить. Ну, далі, якщо все нормально, розбираємо та садимо його на ущільнювач та збираємо далі бардачок і весь інший пластик по салону.